Він грязний прапор, чого ви на нього кричите, голос повишаєте?
Що ви до мене підходите? Ви щось мені хочете сказати чи що?
Пане поліцейський, пане поліцейський,
Що ви нападаєте?
Я з вами ще не говорю.
так я з вами говорю.
Чому ви зняли державний прапор?
Що ви підходите до мене?
Із будівлі державної установи.
Кого сняв? Кого сняв?
Державний прапор.
Як сняв? В якому плані сняв?
Він грязний, руки
Не
Будь ласка,
приберіть,
чіпайте!
будь ласка, не тикайте мені в
руки приберіть.
Не чіпайте.
обличчя. І чому ви до мене підійшли так близько?
Викликайте поліцію.
В смислі я підійшов?
Викликайте поліцію.
Прямо.
Ви сюди прийшли, а не я прийшов
А що ви так
Я війшов у
сюди.
спілкуєтесь?
будівлю, ви до мене підійшли.
Що ви так спілкуєтесь?
Слухай, спілкуйся нормально, парень, неадекватний.
Спілкуйтеся.
Ти хто?
Посвідчення бігом.
Я маю право
Посвідчення бігом.
Я вам представився.
обирати, як спілкуватись, на ти чи на ви.
Я вам представився.
Нічого собі, блін, глянь.
Лейтенант поліції Пойду.
Слухай, тобі знаєш, де треба служити? До повного ознайомлення витягни.
А вам де треба служити?
Я от служив, тобі напередку треба служити, ти поняв, ти щенок, блядь, покажи до повного ознайомлення.
Да. Да. Мало дослужив. Чому ви мене
А чому ви
Та потому що ти щенок
обзиваєте?
Так ви йдете в поліцію і вже борзо балакаєте.
проти мене.
Ви борзополіція.
Показуй посвідчення до повного ознайомлення, витягуй руки, що дрожать, блядь, пив чи
Я ж не знімаю.
На ровному місці конфлікту.
що?
Чого?
Пив чи що? Чого руки дрожать, блядь?
А ви от зараз так кажете, на рівному місці. Ви чули, як розмовляв ваш спів.
Ну.
Чого руки дрожать, я спрашиваю?
Ні, він йшов з ходу вже у.
Чого руки дрожать? До повного ознайомлення, другу сторінку бейджика.
Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Це що, посвідчення?
Так точно.
Ні, це не посвідчення. Ти знаєш, який зразок згідно закону, блін?
Да. Конечно, знаю. Це згідно закону України посвідчення.
Бодь, підожди, хто вас викликав?
А не ти мені розказуєш, блін.
Богдан Олександрович, давайте.
Чого відеофіксація ведеться? Ти предупредив?
Предупреждав!
Кого ти предупреждав, блін? Вообще обалдів, блін. Він